Не питайте, що ваша країна може зробити для вас, питайте, що ви можете зробити для країни. Ця думка належить Джону Кеннеді, тридцять п'ятому президенту Сполучених Штатів Америки. Над чим працювала львівська обласна влада, які питання вдалося вирішити? Запрошуємо вас на зустріч віч-на-віч з Олегом Синюткою. Вітаю, Олегу Михайловичу. Спробуємо підвести підсумки тижня, що минає. Хотілося б почати з тих конкретних справ, які вдалося уже вам вирішити. Я хочу почати нашу розмову з ситуації, яка була в Бориславі. Люди настільки були нею обурені, що перекривали рух.
Ну, насправді ситуація була складною. Декілька днів не було людей води. І, власне, після втручання обласної адміністрації спільно з обленерго було прийнято рішення відновити водопостачання. Але, на превеликий жаль, не можна сьогодні сказати, що вирішена сама сутність проблеми, тому що неоплати, які були до цього часу, вони, на превеликий жаль, не вирішені і сьогодні. Тому загроза відключення, вона далі залишається. Я мав розмову з міським головою Борислава, і, власне, влада Борислава, місцева влада, вона повинна знайти вирішення цього питання, тому що це не вихід не платити за воду, і це не вихід просто силовим втручанням обласної адміністрації відновлювати електроенергію. Якщо не буде оплати за водопостачання, то, звичайно, що в електриків не буде іншого виходу, як знову призупинити водопостачання. Тому місцева влада Борислава повинна виконати ті зобов'язання, які вона взяла на себе.
Чи визначені конкретні терміни для вирішення?
Так, наступного тижня повинна пройти оплата, і я мав вже після відновлення водопостачання розмову з міським головою Борислава. Поки що вони запевняють про те, що врегулюють всі питання. Хотілося б їм вірити.
Друге дуже проблемне питання – це заборгованості з виплати зарплати.
Ну, це була надзвичайно складна ситуація з шахтарями. В неділю я мав зустріч з керівниками страйкових комітетів, директорами шахт. І, знаєте, це люди, які просто хочуть, щоб їм виплачували за ту важку роботу, яку вони проводять. Причому люди абсолютно не агресивні, люди, які не вимагають чогось надзвичайного. Це люди, яких ми повинні підтримати і зрозуміти. І ще один великий позитив чи велика позитивна опінія до тих людей, тому що вони не вимагають брехні, вони розуміють, що ситуація в державі є складна. І направду, коли ми домовилися, що погасити заборгованість за грудень – це є реально, і це можна пообіцяти, а заборгованість за січень – це знову якийсь період часу, і це нас дуже складно. Було приємно, що люди тебе розуміють і люди довіряють. Тому я би хотів подякувати Шахтарям хотів би подякувати членам страйкового комітету за те, що вони насправді з такою великою толеранцією і розумінням відносяться до проблем, які є в державі. Але це не означає, що Міністерство енергетики може нехтувати вимогами шахтарів. І ми повинні бути на стороні людей, ми повинні відстоювати інтереси людей і робити все для того, щоб заробітна плата виплачувалась вчасно.
Сьогодні стоїть гостро питання з перевізниками. Вони вимагають підвищення оплати праці. Звичайно, що їх можна зрозуміти, але в цій ситуації можна зрозуміти і те, що зайвих грошей у людей немає.
Деяке зниження вартості палива минулого тижня, воно те, що послабило ситуацію, але ми повинні розуміти, що, напевне, уникнути зміни тарифу на міжміські перевезення нам не вдасться. І максимум у квітні місяці така зміна вартості проїзду швидше всього відбудеться. Я не вірю в те, що вартість пального опуститься настільки низько, що ми зможемо не змінювати вартість проїзду. Але сьогодні будь-який з'їзд з маршруту чи будь-яка ненадання послуг транспортними підприємствами є недопустимим. І ми перевізникам дали дуже чітко зрозуміти, що хто не буде підтримувати людей в таких складних умовах, той буде надавати послуги по перевезенню за межами Львівської області. В більшості своїх випадків перевізники це почули. Два підприємства, які не дотримуються вимог, вони на сьогоднішній момент отримали попередження. Якщо вони не послухають попередження, вони не будуть працювати у Львівській області. Я знову хотів би апелювати до лінії сто дванадцять, яку ми відкрили, і я прошу мешканців, які бачать проблеми, які необхідно вирішувати, телефонувати на сто дванадцять, тому що кожен їхній дзвінок не буде знятий з контролю до вирішення проблем.
Ви повернулися з робочої поїздки з Дрогобицького і Жидачівського району. Ми, власне, після цієї поїздки з вами розмовляємо. Про що йшлося, які ваші враження?
Напевне, це два найскладніші регіони, які є на Львівщині. Ми вже зачіпали проблему Дрогобичини в зв'язку із водопостачанням Борислава, але також п'ять найбільших підприємств Дрогобича, які не працюють, проблеми із надходженням до бюджету, до бюджету міст Трускавця, Борислава, Дрогобича, до районного бюджету. І в той же час я був ну, просто на фантастичному фермерському господарстві, яке сьогодні є уже сто відсотків найбільшим в Україні і яке, думаю, буде одне із найбільших в Європі по вирощуванню овець. Тобто Новозбудовані приміщення, правильна система відгодівлі тварин. Ну, врешті-решт, ти заходиш в приміщення, і це чисті доглянуті тварини, це чистота, це люди, які вчасно отримують заробітну плату. Тобто після таких відвідин ти розумієш, що Україна відродиться і Україна буде однією із найкращих європейських держав. В Жидачеві, звичайно, найбільша проблема – це целюлозно-паперовий комбінат, який уже не працює з вересня минулого року. Я мав розмову з власниками цього комбінату. Вони запевнили про те, що в межах півтора-двох місяців комбінат повинен відновити свою роботу. Я думаю, що тут люди повинні дуже чітко і гостро контролювати дотримання власниками своїх вимог. Якщо власники не будуть виконувати своїх вимог, треба ставити питання про реприватизацію. Власне, таке питання ми обговорювали під час візиту в Київ, яке стосується Львівського автобусного заводу, тому що російські власники, я вважаю, загубили цей завод, і, напевне, сьогодні ми повинні шукати юридичні підстави для того, щоб повернути завод назад у державну власність і таким чином покарати тих людей, які просто зганьбили себе на теренах Львівщини.
Цього тижня у вас були такі зустрічі, які можуть мати конкретне продовження. Це я маю на увазі надзвичайного повноважного посла Канади. Вони готові вкладати і допомагати нам розвивати молочний бізнес. Чи були якісь уже конкретні напрацювання?
Це величезний, так, це величезний проект, який пропонує уряд Канади якраз по молочній кооперації, тому що сьогодні ми повинні підтримати тих дрібних господарств, які мають по декілька корів, невелику кількість великої рогатої худоби, і ми повинні їм допомогти в організації збуту. А це єдино можливий варіант, це є кооперація. І, власне, уряд Канади виділив декілька мільйонів канадських доларів для того, щоб реалізувати такі проекти на території України. І одним із них є територія Львівщини. Це дуже важливо. Окрім того, ми говорили про потенційних канадських інвесторів, які могли би тут розвивати свій бізнес. Знаєте, посол Канади в Україні має українське коріння, звідси з Галичини, він є пластуном. І це дуже приємно, що українці в світі є визнаними і знаними людьми.
І ще одна важлива зустріч – це з Європейською бізнес-асоціацією. Про що йшлося в цьому випадку?
Іноземний бізнес дуже серйозно переживає. Їх, звичайно, лякають військові дії, їх, звичайно, лякає безпека. І сьогодні для інвестора треба дати відчуття впевненості про те, що тут, на заході України, вони себе можуть почувати безпечно, і це є дуже добре місце для провадження свого бізнесу, тому що ми зацікавлені в тому, щоб якнайбільше людей мали роботу. Як правило, на підприємствах з іноземними інвестиціями люди мають вищу середню заробітну плату, ніж в цілому по галузі.
І наступна така зустріч з бізнесом буде вже сімнадцятого березня. Це будуть наступний вівторок, це будуть інвестори, яким, власне, також треба дати відчуття перспектив розвитку Львівщини.
Щоб ці відчуття у них з'явилися, що ви маєте їм задекларувати?
Перше – це є безпека, друге – це є відсутність корупції і третє – це є дерегуляція.
Ви вже погодили кандидатуру е, керівника військового лісгоспу. Справа ця була доволі скандальна.
Ну, попередник його, на превеликий жаль, виявився нечесною людиною, і його затримали на хабарі, достатньо великому, який вимірюється в сотнях тисяч гривень. І, звичайно, що така людина є несумісна із заняттям посади, тому що він обкрадав людей, а обкрадати людей це не можна. Тому ця людина буде усунута, а на його місце ми погодили іншу людину. Ми сподіваємося, що урок, який мав його попередник, буде корисним, і ця людина буде працювати чесно. Дуже важливою була поїздка у Київ, тому що ми мали зустрічі в найбільшій фракції Верховної Ради, блоку Петра Порошенка, де ми, власне, говорили про необхідність е, приведення до порядку Львівського автобусного заводу, про ці законодавчі рішення, які повинні прийнятися у Верховній Раді. І була дуже добра зустріч з Інститутом енергоефективності. Ми будемо мати можливість залучення е, кадровий потенціал іноземних фахівців для того, щоб мати розроблені стратегії, мати розроблені моделі по енергоефективності. Це нам дуже потрібно. Ну а також я сподіваюся, що ми вже завершимо всі погодження голів районних державних адміністрацій в тих районах, де сьогодні вони ще кінцево не призначені. Це така важлива річ, тому що ну, ми повинні максимально отримувати від співпраці з Києвом.
Напевно, для бізнесу ще одне важливе питання, принаймні вони активно його обговорюють, це призначення голов... керів... начальника Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області. Вперше ми робимо це відкрито і публічно, так відбулося?
Тільки дуже довго. Тільки дуже довго. Ну, це процес уже, мені видається, затягнувся занадто довго, тому що на сьогоднішній момент з сьогоднішнім керівництвом є надзвичайно незадоволений. Минулого тижня я дав доручення правоохоронним органам розібратися в черговій скарзі по фіскальній службі, тому що людина, яка започаткувала свій бізнес, яка сертифікувала його в Німеччині, яка хоче працювати на експорт, зазнала утисків від фіскальної служби, і правоохоронці в межах тижня повинні дати свій вердикт стосовно ну, таких нечесних чиновників. Тому видається, що нам треба пошвидше приймати рішення, і я про це говорив керівнику Державної фіскальної служби. Ну, на жаль, поки що реакції немає.
Ну, ви, як керівник області, Два кандидати є переможці цього конкурсу. Ви якусь свою позицію займаєте щодо них?
Так, буде офіційне подання, і я на офіційне подання в найкоротший термін запрошу цього кандидата, який буде офіційно поданий, на зустріч з представниками громадських організацій підприємців, і за результатами цієї розмови дам відповідну відповідь на Київ.
Далі я хочу, щоб ми поговорили про ті завдання, які ви як керівник області поставили перед апаратом облдержадміністрації. Тобто завдання, які озвучені на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Їх презентація відбулася на розширеній колегії, і теж форма така ніби і стара, і ніби нова. Чому так широко обговорювалося це питання?
Це правильний формат, коли є колегіальний орган, колегія обласної державної адміністрації, яка визначає пріоритети в області. Ми запросили в колегію для роботи знаних людей, серед них є відома людина і авторитетна людина Ігор Рафаїлович Юхновський, серед них є керівник Асоціації місцевих і селищних і сільських громад, є керівник Асоціації банків, є керівник військового гарнізону Львівської області, всього дев'ятнадцять чоловік, які розділяють разом зі мною відповідальність за розвиток області. Ми поставили два питання. Перше питання – це пріоритети, і пріоритетом є економічне зростання, тому що економічне зростання включає в себе і подолання корупції, і інвестиції, і збільшення заробітних плат. Тобто ми сьогодні повинні це забезпечити, і посилання чи відговорки про війну – це від лукавого. Є всі шанси для того, щоб Львівщина рушила вперед. Друга річ – це спілкування між людиною і владою. І це сьогодні є надзвичайно важливо. Цю проблему ми розділяємо на три частини. Перша частина – це є швидке реагування на звернення людей. Я вже говорив про сто дванадцять. Ми також маємо можливість на сьогоднішній момент через особисті прийоми реагувати. Ну, врешті-решт, і за допомогою телебачення, за допомогою публічності ми можемо давати відповіді на ті питання, які виникають. Друга частина проблеми – це є надання людині можливості швидко, без бюрократичних перешкод отримувати відповідні дозволи, заявки. Для цього вже достатньо добре працює електронна форма, яку можна відвідати на сайті обласної адміністрації, але для сорока відсотків сільського населення, я думаю, що це не найкраща форма. Тому ми розробимо відповідні довідники, які повинні бути в кожного сільського селищного голови, і людина, яка на місці звернеться, вона повинна чітко розуміти, який перелік документів вона повинна подати, куди вона його повинна подати і за який час вона отримає від вирішення цієї проблеми. Я думаю, що ця річ, вона дуже суттєво повинна понизити корупцію в регіоні. Третя річ – це є участь мешканців у владі. Ми вже говорили про громадську раду, яку ми хочемо використовувати як певне експертне середовище. Ми також на сьогоднішній момент вже маємо сто вісім людей, які зголосилися до стажування в роботі в обласній державній адміністрації. Судячи з тих відкликів, які я сьогодні маю від директорів департаментів, як мінімум з десятого з них залишиться на постійну роботу в обласній державній адміністрації.
І хочу уточнити ще деякі напрямки, які були озвучені на колегії. Це питання енергоощадності, особливо у бюджетній сфері, тому що ми енергоресурсу маємо не так багато, а витрачаємо його, напевно, понад норму.
Ми маємо ухвалу сесії обласної ради, де передбачено п'ятнадцять мільйонів гривень на енергозбереження, а також ми повинні відлагодити систему моніторингу, тому що минулого тижня, коли погода була декілька днів достатньо хорошою, я просто, їдучи по вулиці, зайшов в два медичних заклади, і я залишився страшенно незадоволеним, тому що це є просто розтрата бюджетних коштів. На вулиці плюс дванадцять, ну а всередині в приміщенні необхідно відкривати вікна, тому що це ненормально, керівники за це понесли покарання, і я думаю, що на другий раз вони себе будуть поводити відповідно до займаних посад. Друга річ, про яку ми сьогодні не говорили, але вона також є важливою, це є конференція по енергозбереженню, яка відбувалася тут у Львові. Були фахівці зі всієї України. По-перше, треба подякувати фахівцям Західенерго, подякувати фахівцям вугільної галузі, тому що вони сьогодні є одними з найкращих в Україні. А з іншого боку, ми мали таку довгу зустріч з екс-міністром енергетики паном Плачковим, і він зробив в себе, звідки він родом на Одещині, таку дуже добру річ. І сьогодні ми з ним говорили про те, що нам треба обмінюватися між людьми, які сьогодні живуть в Одеській області, людьми, які живуть на Львівщині, тому що ми повинні більше спілкуватися і більше пізнавати один одного.
Було озвучено, що будуть ремонтуватися під'їзди до митних переходів, так? Бо це перше враження про нашу країну, про нашу область. Чи є якісь конкретні уже плани, що і де буде будуватися?
Ми скерували вже відповідний лист в Міністерство фінансів. Ми очікуємо, що після підписання угоди між Україною і Польщею цей проект буде номер один, тому що про нього клопоче посол України в Польщі пан Дещиця, про нього також клопоче воєвода Підкарпатського воєводства, який уже по своїй вертикалі до польського уряду апелює, що це було би одним із найефективніших заходів по використанню цих коштів. Також е, я вважаю, що це, напевне, перший раз За багато останніх років, дванадцятого березня, ми вже маємо погоджений перелік доріг, які ми будемо ремонтувати в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто з тих ста п'ятдесяти двох мільйонів ми вже маємо перелік, і наступного тижня він буде оприлюднений на сайті обласної адміністрації з чітким розумінням, які це дороги, скільки вони будуть коштувати, щоб кожна людина могла побачити, які саме дороги ми будемо ремонтувати. Таке затвердження достатньо швидке на середині березня дає нам можливість на кінець травня вже вийти на початок ремонтних робіт. Це є сьогодні дуже добрий темп. Я хотів би подякувати профільній депутатській комісії, яка займається дорожнім господарством, тому що без їхньої підтримки такого спільного рішення ми б не добились. Також минулого тижня два погожих дні, які були, ми працювали над ліквідацією ямковості на магістральних дорогах. Першого дня було покладено шістдесят тонн асфальту, другого дня було покладено сто тридцять тонн асфальту. На превеликий жаль, наступні дні є достатньо дощовими, але з понеділка ми відновимо ліквідацію ямковості.
На Львівщині в свій час був так дуже голосно презентований один потужний інвестиційний проект – це концесійна дорога Краковець-Львів-Броди. Здається, якщо я пригадую, один мільйон мало б вкладено, євро мало бути вкладено в цей проект, і в результаті десять тисяч робочих місць мало бути створено. Ми відмовилися від цих амбітних планів, чи ми над ними працюємо?
Підготовлений проект розпорядження Кабінету міністрів. Цього тижня у Львові був керівник служби автомобільних доріг. Ми з ним обговорювали використання коштів по останньому проекту. Це з сімсот мільйонів, які проголосувала Верховна Рада, двісті п'ятдесят мільйонів повинні бути скеровані в Львівську область. Ми повинні зробити цього року сорок чотири кілометри в ділянки Львів, Бібрка на Рогатин і вісімнадцять кілометрів ділянки Стрий, Долина і далі на Калуш. Ми про це обговорювали з керівником служби автомобільних доріг, а також ми проговорили якраз проект розпорядження Кабінету міністрів про оголошення конкурсу по концесійній дорозі. Я хотів би подякувати, тому що в нас знайдене повне взаєморозуміння. Наступного тижня служба автомобільних доріг виносить цей проект на урядовий кабін-, комітет і, відповідно, на засідання Кабінету міністрів. Ми будемо клопотати перед Кабміном, щоб цей проект був погоджений, і таким чином ми вже реально стартували по конкурсу по будівництву цієї дороги.
десять тисяч триста є вимушено переселених людей на Львівщині. Ну, будемо вважати, що це вже наші краяни. Що влада робить для цього, щоб полегшити їхню адаптацію у нас на Львівщині, їхній шлях до нормалізації свого життя?
Ну, в першу чергу ми повинні дбати про учасників антитерористичної операції, які повертаються зараз з фронту, з військових дій по демобілізації. Для них ми в військовому госпіталі імені Липи в Винниках підготували єдине вікно. Тобто ми хочемо, щоб людина, яка повертається, вона не бігала по кабінетах, не бігала по чиновниках, а в одному місці був представник військового комісаріату, були лікарські служби, які можуть людині доглян-, оглянути і допомогти в випадку потреби, а також були соціальні служби, які чітко визначаться по оплатах, які повинно провести, можливо, по юридичній консультації, по роботі, яку людина має, центр зайнятості, який може запропонувати людині у випадку відсутності роботи інші професії. Ми хочемо зробити таке в одному місці таку можливість людині, яка повертається додому, повністю знову повернутися в суспільство. Ці люди сьогодні забезпечують нам мирне життя, і ми маємо зобов'язання перед цими людьми. Що стосується людей, які переселились сюди, звичайно, що ми повинні, бо в більшості своїй це є справжні патріоти, українці, які не могли жити на окупованій ворогом території. Тому ми повинні допомогти цим людям для того, щоб вони облаштували свій побут. І таких людей є більше десяти тисяч, це не найбільша цифра по Україні, але для цих людей також створено чіткий алгоритм, по якому вони у випадку виникнення для них проблем можуть звернутися для вирішення в ті чи інші органи влади.
Була зустріч з таким журналістським десантом зі Сходу, який перебуває на Львівщині. Які ваші враження, що наших колег цікавило?
Знаєте, навіть для них уже бандерівець – це вже не лякливе слово. Тобто Україна, вона насправді за ці роки зміцнилася як єдина держава. Хоча є багато речей, на які вони реагують з подивом. Тобто я розумію, що не так просто, напевно, до їхніх голів ОДА. От вони тут були півтори години, і я так розумію, що вони просто насолоджувалися, що так просто можна спілкуватися з посадовцями, з урядовцями. Ну, а крім того, є цілий ряд проблем, де ми просто говорили. Говорили про війну, говорили про економіку, говорили про людей. Ми стали набагато тісніше співпрацювати, люди Заходу і люди Сходу. І це дуже добре, тому що ми є українці, ми є громадяни однієї країни.
дев'ятого березня офіційно стартував місячник благоустрою.
Мені це так не подобається, так, місячник благоустрою, місячник порядку. Таке враження, що всі решта одинадцять місяців люди можуть собі жити в болоті, в злиднях. Ну, кожен господар біля своєї території, біля своєї оселі повинен навести лад. І насправді після зими нам багато що треба зробити, тому що узбіччя, які закидані сміттям, Прибудинкова територія, де трави повиростали вище від огорож, огорожі, які похилились, все це треба привести до порядку. Але мені би дуже хотілося, щоб ми за своєю домівкою слідкували не одного разу перед Великодніми святами, ми це робили кожен день. А наближення Великодніх свят – це такий добрий стимул навести біля себе порядок і лад. І влада в цьому повинна відігравати як координуючу роль, так і спонукаючу роль.
Олегу Михайловичу, але ми до сміття відносимося як до відходів. От якось так повільно змінюється наша філософія, що це все-таки сировина, яку теж можна перетворити, ну, в кошти. Недаремно кажуть, що в нас гроші валяються під ногами, тільки ми їх не бачимо.
Маємо <clears throat> два добрих приклади – це в Червонограді і в Золочеві, де функціонують лінії по сортуванню сміття. Що причому в Червонограді це є е, державна форма чи комунальна форма організації праці, а в Золочеві це є приватна. І дуже приємно, що бізнесмен в Золочеві, який проінвестував в цю сортувальну лінію, на превеликий жаль, відсортовує тільки до десяти відсотків відходів, але для нього це рентабельно. Тобто це демонструє, що ми в стані самостійно вирішити цю проблему. Потрібно просто бажання і виховання.
Чи ви будете цей успішний досвід поширювати далі?
Це є один із пріоритетів на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
І хочу, щоб ви на завершення нашої розмови занонсували найважливіші питання, над якими ви будете працювати наступного тижня.
Ну, напевне, найголовніші речі, які відбудуться наступного тижня, це є виїзне засідання транспортного комітету Верховної Ради за участю міністра транспорту. Для нас це дуже важливо, бо ви бачите, що ми настоюємо над глобальними проектами в сфері транспорту на території Львівщини. Друга річ, яка також носить глобальний характер, це є кущова або нарада за участю представників декількох областей, яка буде стосуватися децентралізації. Це сьогодні дуже важливо, тому що ми повинні запропонувати такі речі, де би люди відчували себе комфортно. Ну і, звичайно, вівторок буде сесія обласної ради. У нас є сьогодні дуже добра співпраця з депутатським корпусом обласної ради. Без такої співпраці ми би не могли приймати ті рішення, про які ми сьогодні говорили. І ми сподіваємося, що на цій сесії будуть внесені і зміни до бюджету, і будуть остаточно затверджені всі програми, по яких ми могли би працювати у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну, а про такі дрібні речі, як приїзд делегації Дніпропетровської області, як зустріч з інвесторами, ну, я думаю, що це є щоденна, повсякденна робота, яка повинна принести результат.
У неділю п'ятнадцятого березня з нагоди року митрополита у Львові пройде хресна хода. Ви будете брати участь?
Ну, я вважаю, що це обов'язок кожного християнина, тим паче, що ця Хресна хода буде приурочена до ста п'ятдесяти роковин митрополита Андрея Шептицького, будуть розважання митрополита Андрея. І, напевне, це якраз той час, коли кожна людина має обдумати, що ти робиш добре, що ти робиш неправильно, як зробити так, щоб, ну, твоє життя відповідало християнським цінностям.
Я лише побажаю вам плідної роботи і дякую за розмову.
Дякую вам.